Як сказати англійською "незважаючи на"? Найпоширенішим варіантом буде слово despite, але з ним не все так просто. Давайте розбиратися. У цього слова є три варіанти його використання, і лише вони вірні. І перший — це в нас despite плюс іменник. Це найпростіший варіант. Наприклад, despite the rain, we went for a walk. Незважаючи на дощ, ми пішли на прогулянку. І друге, це в нас despite та дієслово з закінченням ing. Таким чином ми передаємо дію, але все ж таки нібито перетворюючи її на іменник. Наприклад, despite feeling tired, she kept working. Незважаючи на втому, вона продовжувала працювати. І останнє — це в нас слово despite, далі в нас йде фраза the fact that та clause. Clause – це частина речення, яка містить іменник та дієслово. Це формальніший варіант, який ми використовуємо, коли хочеться більш таке повноцінне речення. Наприклад, despite the fact that it was late, they continued the meeting. Незважаючи на те, що вже було пізно, вони продовжили зустріч. Хочеш потренуватися? Тоді пиши свій приклад у коментарях із despite, я перевірю. А також підписуйся на мене, щоб не пропустити наступні прості пояснення складних тем.